п'ятнадцять людей травмовані внаслідок обстрілу Запоріжжя та Вільнянська. У них осколкові поранення, переломи та вибухові травми. Напередодні росіяни вдарили по містах авіабомбами, потрощені будинки та автомобілі. Протягом дня на місцях тривала ліквідація наслідків обстрілу. Докладніше у репортажі Інни Гогой.
Разом із комунальниками та рятувальниками запоріжці прибирають після авіанальоту. Напередодні росіяни били по обласному центру кабами. Поранені одинадцятеро людей, четверо з них тяжкі. У місті пошкоджені багатоквартирні будинки, потрощені покрівлі. У помешканнях вибухова хвиля винесла двері і шибки.
Три вікна повністю розбиті. У під'їзді всі вікна, які тільки-но поставили, повністю розбиті. Ось вони всі вилетіли, двері, замок, усе в під'їзді зламане. В основному ось так пошкоджене. У сусідів теж все у всіх постраждало.
Понівечені й припарковані поблизу авто. Один із власників, пан Віталій, рахує, у скільки грошей стане ремонт.
Постараюсь зробити так, хоча б пересуватися, на роботу їздити якось. Поміняю стекла і, а кузов вже трогати не буду, бо немає грошей на цей ремонт. Радіатори кондиціонерів, там, гідро, гідропідсилювач, вони пробиті осколком, то їх, їх потрібно замінювати.
Лагодити доведеться і легковик двадцятидев'ятирічного Романа. Нині водій порається біля машини разом із друзями. Розповідає, автівкою проїздив лише два роки.
Я вийшов, записав заяву до поліції про пошкодження. Пошкодження, ну, погані, так. Кузов пом'ятий, але що? Я його кузов відновлювати не буду, залишу так, як нагадування про тяжкі часи. Надіюсь, доживу до кінця війни.
Комунальники намагаються якомога швидше затулити вибиті у будинку вікна, щоб зберегти у квартирах тепло. Неподалік облаштували намет, там люди можуть залишити заявки щодо пошкодженого житла. Також розгорнули пункт незламності.
Приймають людей, які туди звертаються, тому що на даний момент немає тут напруги на будинках, вони звертаються туди з гаджетами, зарядить, обігріться, може щось перекусити, поїсти, випити кави, чаю.
Містяни кажуть, вибухи у їхньому районі лунають не вперше, тож коли чують повітряну тривогу, намагаються сховатися.
Сидела в коридоре.
Сиділа в коридорі, а потім спустилась у підвал. Коли бахнуло, пішла вже у підвал. Наслідки чергового ворожого удару фіксують не лише правоохоронці, а й цивільні юристи. Документатор воєнних злочинів Дмитро запевняє, усі зібрані матеріали передадуть до міжнародної юридичної організації.
В подальшому справедливість має бути відновлена, має відбутись правосуддя, а правосуддя має відбуватися на підставі достовірних вагомих доказів.
Якщо це лише на емоціях, лише на переживаннях чи просто позиції сторін, ми можемо втратити питання і історичної справедливості, зокрема, в тому числі і юридичної.
Окрім Запоріжжя, росіяни вдарили кабами й по Вільнянську. Авіабомба влучила у приватний будинок, поранені четверо людей. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.